Доброго вам вечора. Ви дивитесь черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. Чергове підвищення тарифів на вивезення сміття очікує городочан у березні. Медик врятував людину від самогубства. В районі прецедентний випадок: циганки обікрали сатанівчан. Троянда із заліза за декілька хвилин. Не перевелися в Україні ковалі. Нова снігоприбиральна машина від депутата на допомогу городочанам. Про це та інше наразі детальніше у матеріалах наших кореспондентів. У Городоцькому районі циганки обікрали людину. Випадок стався у Сатанові. Зловмисники уже затримані. До винесення вироку суду жінки відпущені на підписку про невиїзд. Разом з тим в районі спостерігається чимало подібних випадків крадіжок та шахрайства. З метою попередження та розкриття кримінальних правопорушень, які вчиняються шахраями, працівники міліції проводять оперативно-профілактичну операцію «Табір». Ці заходи вже дають певні результати. Завдяки якраз і їм розкрили вище згадану справу. Про це наразі детальніше.
Того дня у квартирі постраждалих був лише 20-річний юнак та його бабуся. Він дивився телевізор, бабуся ж вирішила сходити в магазин та забула зачинити двері. Цим і скористалися цигани.
Ну, я відкрила, відкриті були двері, ну я за ручку відкрила їх, зайшла, куртка лежала, там був кошельок, я витягла його і пішла.
У гаманці було 300 гривень, флешка та студентський квиток. Циганки говорять, що красти його не збиралися, та зробити це їх змусило життя.
Бо в мене мама хвора на туберкульоз, їй треба теж лікуватися. У мене і дитина хвора на голову, у нього опух у голові. І я не хотіла їх брати, але заставила мене життя їх взяти.
Крадіїв викрила бабуся, яка, повертаючись з магазину, помітила двох циганок, що виходили з будинку. Запідозривши недобре, вона з онуком зразу ж вдома перевірили, чи нічого не зникло. Виявивши відсутність гаманця, онук викликав міліцію.
Я попросив, щоб вони їх затримали любим приводом, щоб потримали, поки під'їдемо. Сразу же зателефонував в чергову частину, звідти направила слідчо-оперативна група, приїхали і в подальшому вже ці цигани вже при працівниках міліції віддали викрадені кошти і показали, куди заховали чи викинули гаманець.
Спочатку крадії говорили, що вони не причетні до злочину і нічого не крали.
Ну, ми казали раз, ми не брали, ми не брали, ми там боялися перший раз. Ну, потім прийшла міліція, і я все розказала з чистої душі, як я його взяла, все як було.
На даний час судове слідство закінчене та справа передана до суду. Покарання циганкам буде встановлено відповідно до статті 185 Кримінального кодексу України. Разом з тим, працівники міліції вкотре застерігають жителів Городоцького району бути уважними, щоб не стати жертвами шахраїв, в тому числі і циганів, адже зловмисники придумають чимало методів, аби заволодіти чужим майном.
Ну, найпоширенішим видом шахрайств на сьогоднішній день є це особи циганської національності, які під приводом зняття порчі проводять ритуал, як би мовити, щодо його зняття. В подальшому під дією гіпнотичного впливу шахрайки переконують потерпілих, що на їх гроші та вироби їх із золота наведено порчу, яку необхідно терміново зняти за допомогою різноманітних дій, і якщо це не зробити, то можуть настати негативні наслідки для здоров'я та благополуччя родини потерпілої. І після цього зловмисниці пропонують або ж одразу зняти порчу з виробів із золота та грошей, які є при потерпілій, або ж розповідають, що необхідно принести у визначений час усі наявні гроші та інші матеріальні цінності, що є вдома.
Також страждають від шахраїв люди похилого віку, особливо в сільській місцевості. Зловмисники не бояться покарання, хоча за викрадення чужих речей шляхом обману або зловживання довірою людей несуть відповідальність згідно з статтею 190 Кримінального кодексу України. Найважче покарання відповідно до цієї статті – позбавлення волі від 5 до 12 років з конфіскацією майна.
Нещодавно у селі Іванківці чоловік намагався покінчити життя самогубством. Врятувала його від передчасної смерті швидка реакція та висока професійність фельдшера Юрія Дронського. На швидкій допомозі у Сатанові він працює 2 роки. І це був перший випадок суїциду для нього.
О 10-й годині диспетчеру швидкої допомоги у Сатанові поступив виклик. Жінка повідомила про спробу суїциду жителя села Іванківці. Коли прибула швидка допомога, стан 31-річного чоловіка був критичним.
Він був практично майже без свідомості, пульсу не було, тиску не було. Він же ще, ну, там 5 хвилин не було нас і міг би бути йому вже, ну як там сказати, ну, все вже би було кінець.
Хоча раніше у молодого медика таких випадків не траплялося, та він не розгубився і почав оперативно надавати чоловіку першу медичну допомогу. Відтак повернув його з того світу.
Він буквально в пару хвилин виїхав на те місце, де потрібно було спасати людину. При ньому були зразу ж всі його медикаменти, були, значить, уколи, йому прийшлось робити штучне дихання людині.
Виконуючий обов'язки головного лікаря Сатанівської лікарні говорить, що випадки суїциду в їхній місцевості трапляються досить рідко. На таке йдуть в основному люди в депресивному стані та ті, хто зловживає алкоголем.
Якщо такі люди трапляються, ми їх направляємо на консультації, значить, в Городоцьку центральну районну лікарню, до лікаря-психіатра, а далі вже вони лікують або в Городоцьку центральну районну лікарню, або відправляють в спеціалізований обласний заклад.
А тим часом у селищі всі обговорюють даний випадок, особливо відзначають роботу молодого фельдшера, який зумів врятувати життя людині.
Дякуючи цьому молодому спеціалісту Юрію Юрійовичу за те, що він так гарно віднісся, життя було все-таки повернуто до людини, і молодий хлопець залишився живим. Фактично він запустив серце людині, яка вже була вже на грані смерті.
І хоча медик працює на швидкій допомозі лише 2 роки, та за цей час він здобув авторитет серед колег та зарекомендував себе як відданий своїй справі працівник.
Ну, він відповідальний, дуже працьовитий хлопець у нас. Такий, як повинен бути фельдшер швидкої допомоги.
Гарні слова про Юрія дуже тішать його матір, адже вона найбільше хвилюється під час кожного його чергування на швидкій.
Дуже горжуся, що він став фельдшером, і дуже рада, що хороші відзиви про роботу сина.
Сам же Юрій не відчуває себе героєм. Медик вважає, що рятувати життя людям – це його обов'язок, адже він давав клятву Гіппократа.
З 1 березня збільшується тариф на вивезення та знешкодження твердих побутових відходів для жителів приватного сектору. Тепер він становитиме 6 гривень та 49 копійок. Підняття тарифу відбулося в зв'язку з тим, що раніше, згідно з державними нормами, він був занижений. Загалом вивезення побутових відходів комунальне підприємство «Городок Комунсервіс» здійснює на договірній основі. Дехто говорить, що сміття вони вивозять на власних авто, а дехто ігнорує комунальників. А є такі, хто нарікає на те, що сміття не забирають вчасно. Комунальники ж зазначають, що на даний час вони вивозять твердих побутових відходів в 2-3 рази більше норм. В зимовий період дійсно виникають проблеми із своєчасністю вивезення сміття. Та це пов'язано з тим, що наша місцевість горбиста і не всюди може під'їхати машину по збору твердих побутових відходів. Попри те, вони вважають, якщо б усі абоненти заключили договори на вивіз сміття, їхні послуги би значно покращилися.
Костянтина Яворська, жителька провулку Калініна, договір на вивезення сміття з комунальним підприємством заключила 2 роки тому. Жінка каже, що з тих пір не переймається тим, де подіти сміття, адже комунальники двічі на тиждень приїжджають та забирають його.
Бо перше були ящики, а потім не стало ящиків, то ми не маємо де подіти. Але комунальники забирають, а ми ставимо коло воріт. Забирають, і все добре.
Такої ж думки Анатолій Гуменюк. Коли до нього прийшли працівники ЖКГ з проханням заключити договір, чоловік, не роздумуючи, це зробив і справно платить за надані послуги. Платите за сміття?
Да, обов'язково.
Чому ви все-таки вирішили заключити договір?
Ну, а де я той мусор діну?
Та так вважають не всі.
Я сам вивожу.
Куди ви сам вивозите мусор?
А яке ваше діло? А який в мене мусор? Нас два чоловіка. Два чоловіка, який мусор? А, ну який мусор може бути?
Загалом із 5490 абонентів у Городку в приватному секторі договори з Городок Комунсервіс заключили 5100. Тобто близько 400 абонентів відмовляються це робити.
А самі по таке ставлять і викидають в ящики, або як їде машина, біля другої хати поставить і викине. Бачила не один раз, як це люди роблять.
Крім того, часто люди викидають будівельні матеріали та відходи від тварин не в самі сміттєві контейнери, а біля них.
Викидають повні мішки, набирають, що не гон двігнути і цей. Викидають відходи від тварин, від свиней навіть викидають, від худоби. В мішках викидають, ми викидаємо на машину і ще й сваряться на нашу, ми мішки віддавали.
Найчастіше, говорять комунальники, не заключають договори люди, які проживають біля лісів, лісопосадок, тобто куди можна викинути сміття, а також, на диво, ті, хто заробляє великі кошти та посадові особи. Вони ігнорують контролерів комунального підприємства та ображають їх, хоча ті діють згідно з законодавством.
Є постанова Кабміну 1070, яка зобов'язує, є мінімальні норми нарахування твердих побутових відходів. Закон про відходи, стаття 35, частина 1, частина 2, яка теж зобов'язує нас іменно правильно збирати, утилізовувати і вивозити сміття і за це оплачувати тільки комунальним структурам. В приватному секторі платиться по особам 5,95 за особу, а в багатоквартирних будинках 0,48 копійок платиться за квадратний метр від загальної площі квартири.
Разом з тим, у разі відсутності зазначеного договору Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачений штраф від 340 до 1369 гривень.
Продовжуємо інформаційний випуск. Під час цьогорічної зими комунальним службам міста і району не до відпочинку. Снігові замети, хурделиця, ожеледиця внесли чималі корективи в життєдіяльність населених пунктів Городоччини. З початку року неодноразово виникали складні ситуації із сполученням між селами та райцентром. Значну допомогу розчисті від снігових заторів на дорогах нашого краю надав народний депутат України Олександр Герега, який надіслав сучасну снігоприбиральну техніку. Під час розчистки доріг району виникла необхідність у ще одній машині, яка допоможе дорожнім службам чистити свіжий сніг. Відтак, 28 січня на Городоччину направлений новий самоскид «Вольво» загальною вантажопідйомністю 27 тонн для користування в зимовий період з метою оперативної розчистки доріг населених пунктів від снігу та забезпечення їх транспортним сполученням.
Для цього автомобіля спеціально фірма «Епіцентр» замовила навісне обладнання на Броварському заводі дорожньої техніки. Це один із перших автомобілів, який обладнаний таким навісним обладнанням. Один з перших в Україні.
Днями знову випав сніг, і нова снігоприбиральна техніка розчищала міські дороги від нього.
Цього року примхи погоди дають нам, так сказати, жару. Багато приходиться працювати над розчищенням снігів. Ну, в комунальному господарстві техніки не вистачає.
Але наш народний депутат Верховної Ради Олександр Володимирович допомагає нам з технікою, допомагає з розчисткою снігу. Крім тих грейдерів, що він направив раніше, що я давав інтерв'ю і розказував людям, крім іншої техніки, Олександр Володимирович знову прислав нам для міста автомобіль «Вольво» для розчистки снігів. Це дуже велика допомога для міста, тому що не вистачає, по-перше, техніки, як я говорив, і не вистачає і коштів для того, щоб заправляти автомобілі. А Олександр Володимирович вже допомагає нам з заправленими автомобілями. І, як бачите, от сьогодні вже зранку ця машина працює на місто і розчищає сніг.
Не приховує радості від нової техніки Антон Федощук, директор комунального підприємства «Городок Комунсервіс», оскільки достеменно знає, як важко взимку утримувати дороги в належному стані.
Бачите, позаду мене і грейдера, і екскаватор, і ще й взагалі вся техніка, яку дає Олександр Володимирович, це неоціненна допомога місту.
Не секрет, що бюджет області нашого міста не може забезпечити в повному об'ємі витрати, які необхідні для нормального функціонування міста сіл. Тож сьогодні комунальники не можуть отримати через казначейство бюджетних проплат за виконані роботи. Брак коштів відчувається з грудня й донині. Казначейство блокує усі платежі. За словами Антона Федощука, люди ж скаржаться на непідсипані дороги, звинувачують в усьому комунальників. Проте в минулому році міське комунальне підприємство недоотримало 70 тисяч гривень за послуги, які були надані міській раді. В свою чергу комунальники боргують енергетикам, розпочалися перебої з виплатою заробітної плати працівникам тощо. Відтак допомога Олександра Гереги є своєчасною, важливою і вкрай необхідною. Будівництво нового спортивного комплексу єврокласу «Городку», який здійснюють на замовлення товариства «Епіцентр К», засновником якого є народний депутат України Олександр Герега, триває. Грандіозна спортивна споруда будується по вулиці Ванакса, 17. Наразі закінчили встановлювати каркас, на який використали 210 тонн металу. Приступили до облаштування покрівлі. Стіни обшиватимуть сендвіч-панелями, днями будівельникам розпочнуть дані роботи.
Підготовка під покрівлю зроблена з профлиста металевого, потім буде утеплювач і відтак вже сам процес покриття плівкою покрівлі.
Декілька слів про систему обігріву, яка наразі вже поетапно готується до її встановлення.
Ну, у нас система європейська, це стоїть апаратура, руфтопи називається. У нас буде їх три, яка працює на рекурцуляцію повітря в самому приміщенні. Подача працює зимою як обігрів, а літом як вентиляція і охолодження приміщення.
З яких матеріалів здійснюватимуться стіни?
Сендвіч плити, по принципу, як і працюємо з епіцентром, магазину «Епіцентр». Це от теплі плити, прогресивні принаймні.
Професія коваля – одна із найдавніших. Вона вимагає від майбутнього фахівця міцного здоров'я, кмітливості, зібраності, обережності при роботі на молотах та пресах. Разом з тим, щоб з вас вийшов чудовий коваль, потрібно не тільки володіти теоретичними і практичними знаннями, а й уміло, гармонійно їх поєднувати в процесі власної роботи. Саме це виходить у Руслана Барабашина, який самотужки оволодів ковальським ремеслом. Отож про це надалі.
Його руки підкорюють залізо. Для коваля Руслана зробити троянду із нього – справа декількох хвилин.
Ну, роза спочатку вирізається з металу, потім нагріваємо її на горні до червоного кольору, щось обробляється молотком, щось плоскогубцями і виходить, ну, це вже майстерність рук.
Так само не виникає трудностей із виготовленням інших кованих виробів. Основними інструментами для його роботи є кліщі, ключ, вилка, молоток та пласкогубці. Для декоративних виробів обов'язково щітка по металу. Та загалом, розповідає коваль, специфіка виготовлення кожного виробу різна. До прикладу, аби виготовити сувенірну підкову, не обійтися без молота.
Тож спочатку нагріваємо на горнові, потім на молоті розклепуємо до тої форми, ну, з грубого металу робимо широкий, але тонкий. Ну і а далі молотком, пробоями, ключом підгинаємо і создаємо форму підкови, якщо це декоративна підкова.
Вже 4 роки Руслан захоплюється ковальством. Першим його виробом були 3 підставки для квітів, які він швидко продав. Тому згодом почав приймати замовлення від людей.
Колись попробував, мені вийшло і понравилося. Це не тільки просто як заробіток грошей, а і подобається мені ця робота. На роботу як на праздник.
Сьогодні молодий коваль намагається не відмовити нікому. Роботи не боїться жодної, виконує навіть екзотичні замовлення. Серед них ковані аксесуари до каміна, стільці, столи та дзеркала. Та найчастіше замовляють ворота та огорожі. Власноруч виготовленими воротами найближчим часом Руслан планує прикрасити і своє подвір'я.
На вулиці зима, у дітей є багато вільного часу. Щоб дитина не нудьгувала вдома за комп'ютером, варто потурбуватися про цікаві та пізнавальні розваги. Хоч зима і холодна пора року, коли хочеться на вихідні погрітися вдома та пити гарячий чай, проте варто пам'ятати, що є багато розваг, які доступні лише взимку.
Зробіть для дитини активну зиму, а варто розпочати з традиційних розваг. Влаштуйте катання з гірки або на санчатах, зліпіть сніговика, влаштуйте домашній вогник або театр, навчіть дитину кататися на лижах. Врешті, запросіть друзів на пікнік на вулицю чи пограйте з дітьми у сніжки, як це роблять вихованці дошкільного навчального закладу «Берізка». Якраз їх ми запитали, які розваги їм подобаються взимку. Софійка, які ігри ти взимку граєш на вулиці?
Граю в сніжки, ліплю снігову бабу і граю в доганялки, в жмурки.
А з батьками які ти ігри грала, чи, можливо, на лижі їздили?
На лижі ми їздили, там було канат, і ми з'їжджали разом з всією сім'єю.
Юля, а чим ти взимку займаєшся на дворі?
Граю в снігову бабу, граю в сніжки.
А хто тобі допомагав ліпити снігову бабу?
Софійка, Лєра.
Так. А дома ти не пропонувала, щоб вийти з мамою, з татусем на вулицю і зліпити гарну снігову бабу? Ні? А ти їм запропонуй. Зиму любиш?
Да. Ліпити снігову бабу.
Це весело?
Да.
А ще?
Сніжки грати, доганялки.
А сніжки ти з ким граєш?
З мамою, з татом, з дідусем. Катаємося на санчатах з горі на стадіоні.
Це тобі найбільше подобається? А любиш ти казочки на вулиці слухати, коли навколо сніг?
Так.
А ще що любиш робити взимку?
Виходжу на вулицю і деколи можу їхати на каток зимою.
Це, напевно, у Хмельницький.
Ні, в Тернопіль я їхала.
Максим, а ти любиш зиму?
Да.
А чому?
Бо воно дуже гарно.
А тобі не холодно? Ти одягаєш рукавички, тепленьку шапочку. І чим займаєшся взимку на вулиці?
Граю в сніжки і снігову бабу фортеці.
Це з друзями, напевно.
Угу.
Шановні городочани, нашої допомоги потребують двоє маленьких жителів міста Городок – Сандула Златослава та Любас Богданчик. Златослави, які днями виповнилися один рочок, родова травма з важкими наслідками, судомними рефлексами. Дівчинка потребує складного і дороговартісного лікування за кордоном з подальшим оперативним втручанням. Орієнтовна вартість лікування – 65 тисяч доларів. Батьки та уся родина Златослави Сандули звертаються до усіх небайдужих людей допомогти коштами на лікування юної городочанки, тим самим дати шанс на життя цій дівчинці. Банківський рахунок мами Сандули Анни Васильівни ПАТ КБ «Приватбанк», призначення платежу для лікування Златослави Сандули.
Богдан Любас, маленький городочанин, вже декілька років бореться з важким недугом – гідроцефалією. Страшна хвороба стала на заваді повноцінного життя саме цього хлопчика. Мати Богданчика і його родина, усі, хто знає хлопчика, просять про допомогу на лікування, яке є надзвичайно дороговартісним. Усі, хто має можливість і бажання допомогти Любасу Богдану, можуть це зробити в Райффайзенбанк Авалі. Отож, шановні, звертайтеся саме у ці банки, Приватбанк та Райффайзенбанк Аваль, і вам нададуть реквізити. 25-27 січня цього року у Хмельницьку відбувся чемпіонат області з боксу серед юнаків, в якому взяли участь команди з Городка, Хмельницького, Шепетівки, Нетішина, Теофіполя, Ярмолинець, Кам'янець-Подільського. Загалом було задіяно більше 100 спортсменів-боксерів. На цих відповідальних змаганнях, де формувалися збірні області в різних вікових групах для подальших виступів на чемпіонатах України, вдало себе показали боксери спортивного клубу «Епіцентр» і посіли такі місця. Перше місце здобули Денис Роженко, Богдан Кулібаба, Дмитро Малюга, Олексій Ковалевич. А друге місце посіли Богдан Слободян, Андрій Сіцінський, Ярослав Палицький. Підготував спортсменів до змагань тренер-боксер спортивного клубу «Епіцентр» Максименко Андрій. Тренер та спортсмени вдячні за фінансову підтримку народному депутату України, меценату Олександру Герезі. Це були усі новини на сьогодні. Ми вам дякуємо за увагу. На все вам добре і до наступних зустрічей в ефірі. Нехай усьому вам щастить і будьте здорові. До побачення.